Всім привіт! <clears throat> Хто завітав на мій канал? Мене звати Олександр. Сьогодні у мене відео знову про помідори. Хочу помідори обстригти. Зараз розповім, для чого. Помідори у мене в теплиці. Для чого і як, я зараз вам розповім. Так що, кому цікаво, залишайтеся. І трішки відповідів на коментарі. Так, ось помідори. Буду обстригати для того, щоб вони зав'язували плоди, а не набирали зелену масу. Бачите, ці великі листки, вони помідорам не потрібні. Ось так, оці найнижчі, я вам показував, що обриваються листки, вони не потрібні помідорам. Перші три ви можете спокійно знизу спокійно обрізати, обривати. <clears throat> Так. Помідора буде, томат буде витягати всю вологу і поживні речовини на плід. Так, тут, де нема ще зав'язів, немає квітконосів, то вони пізніше утворюються. Завдяки тому, що ми трішки їх підстрижемо. Так, пізніше я ці листки забираю. Ось так. Тут я вже був декілька помідорів обстриг. Так. Ну і так ми зможемо отримати більший урожай. Тобто будуть у нас плоди масивніші, більші по вазі. Так. Пасинки я ще залишаю, вони мені ще пізніше пригодяться. Так. Ну ось так. Зараз пострижемо всі і приберемо це листя. Так, я закінчив. Так. Дивіться, які помідори. Помідори вже підстрижені. Пізніше при плодоношенні, тобто коли вже томати зав'яжуть плоди, почнуть віддавати. Я буду обстригати ще <clears throat> ретельніше, майже повністю. Поки що нехай вони зав'язуються, цвітуть, які ще не цвіли. Ось. Зав'язують ще квітконоси.
Я їх ще чіпати не буду, але поки вони зав'язують, то ще до цього, поки вони зав'яжуть, треба ще провести стрижку. Ми вже це зробили. Так що помідори вже будуть нарощувати плоди. Як я казав попередньо, пізніше, коли вони вже нарощать плоди, будуть вже зелені помідори, тоді ми вже ретельніше їх обстрижемо, зробимо майже лисими, тільки залишимо ось оцей верх, ось доци. І все, решта все буде без листя. Але це вже пізніше. Ось скільки є настриг. Це тут утоптано. У мене тут, бачите, вода собі набирається. <clears throat> Зручно. Ось так, тут в мене ще є огірки, хто не бачив. Ось так. Я попередньо обсипав помідори дерев'яним попелом і поверху, так як щось почало мені їх їсти. Ой, ну нічого уже, не видно нічого. Знову буряни ростуть, буряни ростуть дуже. Дрібненькі особливо. Бачу, пішли трішки в ріст огірки. Ну ось так. У малій теплиці я вже все прополов гарно. А от у цій ще не дійшов. <clears throat> Це буде попередньо все треба буде пролити, щоб буряни легше висмикувалися. Ну ось так буду підв'язувати помідори своїм методом. Кому цікаво, то пишіть коментарі, я знімлю відео. Ось так, як я їх підв'язую. Ось це я просто на кілочки поставив, щоб вони мені не попадали, а підв'язувати буду іншим методом, так як це високорослі помідори. Так. Дивимося, що тут наші помідори в малій теплиці. Тут вже пропалено, вже гарно, чистенько. Правда, може є ще десь бур'ян, так як тут дуже густо, я не зміг залізти. Тут уже майже все обстрижено, майже, але ще треба буде обстригти. Так, тут вони у мене, це не є високорослі помідори.
Ось дивіться, яка буде грона. Ось. Помідорчики. Уже зелені помідорки є. Так. Це мої пасинки, буду їх висаджувати. Так, тут так. Огірочки ростуть гарненько. <clears throat> Щодня накручую ось цей шнурочок. Ось так. Одною рукою незручно. Накручую, накручую, щоб він тягнувся по шнурку. Ось так там є огірочки. Ой. Так, так. Так, не йду обстригати. Перед цим хочу вас попросити. Не пишіть мені, будь ласка, ніякі коментарі за хрестик. Я <clears throat> не хочу, щоб ви писали всяке. Я його не купляв. Мені його подарували. Я його не купляв. І не хочу, щоб ви мені всяке таке писали, що, типу, хрестик від величини хрестика віра не збільшується. Я і сам це прекрасно знаю. Так що, будь ласка, не пишіть. Я ні на кого не ображаюся. Просто не треба таке писати. Так. Так, зараз це все скидаю у такий горшечок, мені так зручніше переносити. І будуть помідорки у нас чистенькі і гарненькі. Так, помідори у нас це вже, бачите, пасинок такий великий, він вже буде цвісти. <clears throat> Я його, напевно, вже забирати не буду, але буду ще бачити. Так, обстригаю ці. Так, ці пасинки мені вже не потрібні на цих помідорах. Я їх також обстригаю. Ось так. Так як у мене є пасинків, цих досить. Буду збирати пасинки хіба що пізніше, так як вони мені тепер не потрібні, ще немає часу ними займатися. Ось так. І тут робимо таку стрижку. І все у нас буде гарно так. Ну, може, залишу ще декілька пасинків, більших якихось, так як хочу, щоб помідори в мене були гарні, чисті. Так. Ось дивіться, який великий листок, зараз вам покажу.
Ось такі листки великі тягнуть найбільше вологи. Томат тягне на ріст таких листків. Так, пасинків тут є дуже багато. Дуже багато, я не маю часу з ними просто гратися. Ось я бачу, є бур'яни там. Які не достав. Треба буде їх достати і зрізати. Або вирвати. Це вже як вийде. Бачите, вон там є бур'яни. Так. Ну, великі гарні пасинки рівні, я їх залишу, напевно. А от дивіться, який тут листок великий. А от криві і малі я не буду залишати. Ось такі помідори вийшли, гарні, знизу підстрижені. <clears throat> Як я казав, у тій теплиці ми також їх будемо пізніше ще обстригати, але пізніше. І я вам покажу, як. А ось дивіться, які купи вийшло листя. Ось на цьому все. Нехай вам родить. Будьте здорові і всього вам найкращого. Всім па-па-па-па. А з вами був канал "Наше господарство".